Доброго ранку, друзі, підписники, гості каналу Сільське подвір'я. Пташки тут співають, друзі. Я разом з пташками рада вас вітати на своєму каналі. Але у нас сьогодні морозець, друзі. Це жесть. Дивіться, який морозець. Це просто. Це кульбаба і все замерзло, друзі. Все, подивіться. Це катастрофа. Це дуже недобре. Це дуже недобре. Бо всі дерева, котрі зацвіли, певно, все попадає. Ой, це, це сильно недобре. Але жити треба далі. І що робити? Нічого не зробимо.
Вітаю вас, гості і підписники каналу Сільське подвір'я. Миру, добра, здоров'ячка всім. Як ви знаєте, у мене сьогодні вихідний, свята неділечка, шосте квітня. І я, як завжди, як каже мій Михайлик, не, не сідаю маком тихо, а щось собі шукаю, можеш виносити так. Можеш виносити, а щось собі шукаю все на свою п'яту точку приключень. Ну, але така я є. Я розумію, що завтра понеділок, дасть Бог дочекати. І я як завтра піду на роботу, то хто знає, коли я буду мати той вихідний. Я наперед забігати не буду, нічого говорити не буду, тільки скажу, що найближчим часом у нас відкривається новий магазин. І є велика ймовірність, що я буду пропадати там довго. Але не про то мова. Мова про мій вихідний. Я сьогодні свій вихідний вирішила провести з користю. З якою користю? Наготувати Михайликові багато їсти. Почекай, Михайлику, почекай, я поможу тобі, почекай. Так, Михайлик мій качає води у бачок. Славнозвісний, не буду показувати в тому, що ми брашку гонимо. <laughs> Ой, пильнуй, буде пильнувати тої водички. Будеш пильнувати, бо я не маю як.
А ти що, слів нема у тебе?
Так точно.
Так точно. Ти радий, бо я сьогодні вдома.
Так.
Боже, який він, друзі.
Ну я тебе так люблю.
Це страшне, це страшне у нього любові повний міг сьогодні. Він знайшов, е, як то сказати, він знайшов, е, куди виплеснути свою любов і свою енергію. На Ніну, звичайно, а на кого? Сьогодні, крім мене і, йо, і нього нема нікого. Так що він сидить, а де?
Ку-ку.
<laughs> Я це страшне діло, це страшне діло. До речі, тобі вітання передають. Тобі великі отакі во міцні вітання.
Дякую. Дякую, дякую.
Максимкове вітання, Мар'янці, Єгорчикові, всім передають люди вітання. І за нас всіх моляться, особливо за Максимка. І кажуть, що у нього буде все добре. Бо таких багато є випадків і все нормально.
Дякувати Богу. Дай їм Богу здоров'я.
Але отак Михайлик мій каже, дай вам Боже усім здоров'ячко, дай Боже миру, дай Боже добра, радості в сім'ї, щоб ви не знали ніякого горя, ніякої біди, бо такий світ тепер тяжкий, такі часи тяжкі, біда та й годі.
Радості всім.
Не знаєш, у кого гірша біда у хаті.
В кожній хаті по букаті.
В кожній хаті, в кожній хаті, так каже мій Михайлик, в кожній хаті по букаті. Ну, лиш не одинакове, але не будемо починати день з сумної, сумної нотки.
Лиш не одинаково.
Хоча сумна нотка була четвертого числа, та й вона зараз не весела. Але, як я люблю казати, канал мій не політичний і не буду підбурювати людей. Тільки скажу, щоб хейтери пробуджувалися, бо мені треба ваша дуже допомога. <laughs> Пробуджуйтеся, вставайте з диванів. Ніна щось тут таке зараз буде ворожити, що вам аж навіть не снилося. Зараз розказую, що буду робити. Це для, особливо це для нових підписників, бо то, що старі підписники вже точно знають це відео, ну воно буде трішки змінене. Так що зараз розповідаю. Так, друзі, як бачите, у мене вже отут тістоміс. І ви знаєте всі прекрасно, що я... Він так у мене, в принципі, дурно ніколи не знімається і не витягується з ящика. Я завжди собі шукаю на п'яту точку приключень. Так що і сьогодні я знайшла. Що буду робити? Питаюся Михайлика, що пекти, хліб пекти чи батони? Він каже, спече два батони і будеш, будемо мати і замість хліба, і на канапку собі на роботу будеш мати.
Ну, то я вам розказую, що я тут накалапуцила. Тут у мене скільки тут, боже боже, сімсот. Зараз скажу, зараз, де воно тут у мене? сімсот, сімсот мілілітрів рідини. Це на два батони по триста п'ятдесят мілілітрів. двадцять п'ять грам дріжджі, двадцять п'ять грам мокрого дріжджя. І було у мене таке в бутилці сто грам кефіру, сто грам йогурту і десь сто п'ятдесят грам е, молока. Коротше, я це все, друзі, по... <laughs> сколотила докупи. Не знаю, звичайно, що з цього вийде. Дві чайних ложки солі сюди. І до вісімсот, до сімсот грам долила тепленької водички, щоб мені було е, нормально розрахувати. Зараз половинку цього, бо не хочу е, цей е, пильної води, бо не хочу цей тістоміс е, мучити на вісі-, на сімсот грам рідини, бо то буде дуже багато муки. А заявлена кількість е, замісу кілограм двісті муки. То я не хочу його цей, краще, краще я розділю напополам. Так що зараз це, щоб довго не говорити, але я роблю, друзі, усе по-своєму і все по-сільському. Я не роблю там, як, як роблять якісь пекарі е, відомі, нічого. Я роблю все по-своєму. Так. Дивіться, ще й вгадала. Михайлику, я ще й вгадала, рівно триста п'ятдесят грам влила. Видиш, яка твоя жінка чемна? Так.
Ну, маєте розуміти.
Муки, друзі, я не знаю скільки. Десь у мене було записано, по-моєму, шістсот п'ятдесят грам. Але то все залежить від вашої муки, від рідини, якої ви дасте. Я би ще, знаєш, що сюди дала, гахнула одно яйце. Не давати? Ні?
Закигне.
Не, ага.
Жовток закигне і все.
Добре, все, я тебе почула.
І буде твердо.
Каже Михайлик, що не треба, бо яєць шкода. Все.
Обов'язково.
Все. Так що місимо. Це буде, друзі, батон по моєму рецепту. Бо того, що... Отак, нехай там місить батон по моєму рецепту. Бо я тут таке накалапуцила, що не знаю, що з того всього вийде.
Шкода.
Щось вийде. Щось вийде. Все буде нормально.
Зараз воно замісить. Я вже лінива господиня, я вже не хочу руками місити. Але ви знаєте історію цього тістомісу? Я вам розповім. Замовила я, зустріла в інтернеті, замовила. Він спочатку в інтернеті висіла реклама дві тисячі двісті гривень. Я замовила, мені передзвонили, сказали, що е, є можливість, якщо ви берете дорожчий, то є можливість ви, е, ну, замовити собі, ще дають тисячу гривень на замовлення іншого товару на протязі місяця. А я як з того дуру, як би то сказати, узяла та й сказала, що давайте. Ну, коротше, з доставкою він приїхав три з половиною тисячі. Потім позвонила Мар'янка, сказала, що їм треба гроші. Я дзвоню до Михайлика і кажу, що така й така справа, дітям треба гроші, я міксер повертаю назад. Що це мені коштувало нервів? А в церкві дзвонять?
На схід.
А, то сьогодні неділя, Боже. Так що коштувало мені цей міксер, цей тістоміс нервів. Він сказав, що він мене дуже любить. Я побачила в його очах, яка в нього любов була зла, що я хочу повернути. Він каже, викрутимося, бери міксер додому. Я кажу, я його все рівно поверну, бо дітям треба гроші. Ну, досить того у двох словах. Мій Михайлик прилітає, батько їхав, так, то ти з батьком приїхав, так? <coughs> Щоб я міксер не повернула назад. Мій Михайлик за півгодини був уже в мене в магазині. Міксер під паху і каже тако, ти береш цей міксер, платиш гроші, викрутимося якось. Ну, досить того, друзі. І міксер купили, і дітям допомогли, чим могли. Бог поміг з Божою допомогою, без Бога ні до порога, як я завжди кажу. Так що, так що таке. Так що моліться, просіть Бога за допомогу, як ми молимося, просимо за свого Максимка, і все буде добре. І все буде добре. Так що ми вийшли з того положення. Добре, продовжую я далі, бо стала говорити і виключила, щоб не шуміло.
Та й тепер так. Та й тепер Михайлик мій його стоїть коло мене і тішиться, що жінка руки не мучить. Так, воно бере світло.
Сперлася на коника свого та й їде.
Та й їду, так. Так, друзі, воно гонить світло, воно все гонить, і духовка гонить, і цей кістоміс гонить, і чайник гонить, і холодильники, і морозилки, все гонить. Але таке життя зараз. Таке життя зараз, і ми нічого цим не зробимо. От зараз він трошки мені помісить, помісить, помісить до такої консистенції, щоб зловилося добре купи. А далі, а далі я трошки буду руками місити. Ще трошки сюди, щоб йому легше було. Дам трошки олії цієї поганої. Та поганої. Ну, але що робити? Так, її не можна вживати. Я так дивлюся, що її не можна вживати, але до кіста по дві-три ложки даю, та воно випікається, та й нічого там і не залишається. Ну, коротше, зібрало воно це все діло докупи. Щоб його не мучити, щоб не гріти мотор, зараз це все вивертаю на стіл і домішую руками. Так, друзі, зараз це все діло на столі отак замішу. Міксер мені зібрав, дуже добре, що він мені зібрав хоча б докупи, і не треба руки мучити, вимішувати то, то все діло. Так. І зараз це все кладу в миску. Тільки ще би хто мені сказав, де моя миска. Де моя миска велика, ти не знаєш, Михайлику?
Зелена, іди на долині.
Зелена. Ну, менше з тим, зараз я його знаю, нехай тут ще буде собі. Най. Так.
Я бачу, всього дам їсти.
Давай їсти, давай. Так, а я мішу другу буханку. І потім поставлю, нехай воно підкисає. Так. І потім поставлю, нехай воно підкисає на піч, а тоді буду виробляти батон.
Це що таке?
Бо хліб, хліб інакше, хліб я викидаю зразу у пательні і воно кисне, а батон треба мені ще розкачувати качалкою, то так діло не піде. Так що замішую ще один такий самий. Так, друзі, таке виходить дуже гарненьке тісто. Але тут зробила все наоборот. Тут на початку замісу другу паляничку, цю паляничку на початку замісу додала олію. А цю першу паляничку додала <clears throat> на кінці.
Тісто, я вам скажу, що відрізняється. Але зараз ставлю, не знаю, може в миску, напевно, що в миску, отак і накриваю рушничком, щоб воно відпочило. Заодно підкисне.